Граблі у стосунках. Коли ти наче розумом знаєш, що далі буде боляче, але крок, і ти вже там, у цих стосунках. У кожної з нас є свої повтори. Знову обираю чоловіка, до якого треба пробиватися через стіну мовчання, він недоступний. Починаю тягти все на собі від побуту до його настрою. Рятую, витягую, підтримую роками. Навіть коли він не намагається мінятися, його все влаштовує. Мовчу, щоб не розгойдувати човен. Вірю, що він зміниться. Ну, цього разу точно він зробить так, як обіцяв. І кожного разу сама обіцяєш собі більше ніколи. А потім наче прокидаєшся і знову в тій же точці. Знайома? Але якщо це повторюється, значить справа не тільки в ньому. Щось знову і знову тягне тебе в знайомий сценарій. Діліться, чи є у вас такі граблі, на які ви наступаєте знову і знову, поговоримо про це.